Я не знаю, зрештою, чи це дрони, чи це диверсанти спрацювали на території Російської Федерації, але щонайменше вчора було зафіксовано дві пожежі в об'єктах, які стосуються інженерних частин Російської Федерації. Ось це відео з Нижньогородського Кстова, де розташовується двісті десятий міжвидовий регіональний навчальний центр, який забезпечує навчання інженерних військ Збройних сил Російської Федерації, навчальний центр інженерів якраз таки. І там ви бачите, ну як добряче е, горіло. Е, Завданням цього центру є підготовка, є перепідготовка військовослужбовців за інженерними спеціальностями. Можливо, щось знають, можливо, до чогось готуються наші бійці, що саме от таких, по таких об'єктах е, спровоковані пожежі. Ну, я переконаний, що це не без нашої участі, е, тому що паралельно із Кстовом Нижньогородської області, ще й в Ростовській області було зафіксовано пожежу, де розташований полігон Бородіновський одинадцятої окремої гвардійської інженерної бригади Російської Федерації, де так само горіло. Це такі дуже цікаві одномоментні дії, буквально день у день відбуваються ем, певні диверсії проти інженерних військ, і це, чесно кажучи, змушує задуматися. Тому такі цікаві асиметричні пошуки, цікаві асиметричні варіанти, як то е, локальні контрнаступи, як то удари по інженерних об'єктах відбуваються по противнику, який е, в цей час активно інфільтровується в наші ряди на передовій. Зокрема, інфільтрація таких груп противника триває на Покровському, Запорізькому напрямках. Е, чому я кажу, використовую слово інфільтрація? Про що це йдеться? Справа в тому, що ми от можемо спостерігати таку певну хронологію або, скажімо так, тенденцію розвитку, еволюцію розвитку російських атак, які відбували, які відбувалися і проходили спочатку як великі механізовані штурми. Це було півтора-два роки тому. Потім росіяни зрозуміли, що ці механізовані штурми геть зовсім не дають ніякого зиску, перейшли в атаки малими піхотними групами, але частими атаками. Зараз, коли вже малі навіть піхотні групи стали великими, ну тобто п'ять-сім людей на фронті – це вже багато. Росіяни перетворили е, свої атаки в дещо інше. Е, вчора буквально спілкувався з речником Сил оборони Півдня полковником Волошиним, який розповідав, що, наприклад, на Запорізькому напрямку така сама, до речі, історія відбувається на Лиманському фронті. Що роблять росіяни? Вони загортаються в такі антидронові плащі. Ну, чому вони антидронові? Тому що вони поглинають ем, тепловий слід від тіла людини, яке, яке проявляється, і не дозволяє дронам виявляти цей, цю теплову пляму е, при розвідці. За рахунок таких антидронових плащів росіяни, їхні якісь підготовлені групи, ну, можна сказати, що це в якійсь мірі навіть і спецназ, ці підготовлені групи пролазять посадками, пролазять якимись позиціями, ховаючись від наших дронів і доходячи, інфільтровуючись, власне кажучи, якраз таки в ряди нашої оборони, яка, відверто кажучи, зараз дуже така хитка ця оборона.
Відповідно, інфільтрація в ці порядки відбувається, а далі це призводить до серйозних проблем, куди далі вже йдуть великі групи от класичних накатів штурмової піхоти противника, маршових батальйонів. Тобто зараз дещо видозмінилася тактика ворога. І така ж сама подібна інфільтрація проходить, зокрема, і от у Покровську, ті самі диверсійні групи, які заходили сюди з півдня, навіть намагалися переодягатися в цивільний одяг росіяни для того, щоб ось тут фактично що оперувати. Раніше на південний схід від Мирнограда в районі Гродівки були зафіксовані подібні інфільтраційні такі дії з боку противника. Ну і от в нинішній час фактично ми спостерігаємо таку ж саму інфільтрацію в Родинське, в Новоекономічне, а у перспективі все це перетвориться в те, що це будуть інфільтрації уже в населений пункт Мирноград. Тому зараз особлива увага, скажімо так, в сенсі стійкості позицій до будь-якого переміщення противника, до будь-якого. І в такому контексті особливого значення, я там, десятки, сотні, тисячі, можливо, разів повторював, що дрони мають велике значення, але зараз вони мають неабияк велике значення, тому що від можливостей, спроможностей бригади, по-перше, а, забезпечувати себе дронами, не лише ударними, але й розвідувальними, а по-друге, б, мати налагоджену систему управління цими дронами, ребами, рерами та іншими складовими, які зараз є частиною технологічної війни. Ось від цих спроможностей залежить те, чи втримують вони свою ділянку фронту чи ні. Наприклад, бригади там сто п'ятдесят і вище, ну, зрозуміло, що їхні спроможності не порівнювано низькі, у, якщо порівнювати з третьою штурмовою бригадою чи п'ятдесят дев'ятою штурмовою бригадою. Тобто зараз йдеться про те, що у нас є нерівномірність у військах, одні кращі, одні гірші. І гірші це не тому, що вони погані хлопці, а тому, що в них, наприклад, не та медійність. Але це теж питання до, скажімо так, підрозділу, коли в нього не така висока медійність. Хоча би так цього і не мало бути в українській армії, але об'єктивно воно є. Ми багато що сподівалися, що е, стримати ці великі наступи противника і покращити, оптимізувати, скажімо так, процес у війську дозволить корпусна система. Проте вона об'єктивно запрацювала нерівномірно, і вона дає не найкращі результати. І вже неодноразово я теж у висвітленні, наприклад, ситуації на Новопавлівському напрямку, а це, нагадаю, широчезна смуга відповідальності, починаючи від Горіхового на Покровську, ну, на Південно-Покровському напрямку і завершуючи Великоновосілківським фактично напрямком, ось це все є район Новопавлівки. Тут зайшов двадцятий армійський корпус в самі, в саму, саму, як то сказати, звездячку, от найбільші двіжухи, коли тут відбувалися, і фактично, що почав дуже стрімко втрачати фронт. І не проявив себе от поки що станом на зараз як так ефективний підрозділ, який здатен зупинити вороже просування. І це не тільки там претензії до двадцятого армійського корпусу, це загалом питання до спроможностей багатьох наших корпусів, тема, яку раніше так обережно підіймали скептики, кажучи, що Так, звісно, нам потрібно це робити, але питання, чи у нас будуть відповідні ресурси для того, щоб от армійські корпуси зуміли стримувати. Не всі ресурси, не всі корпуси реально є тими ресурсними, даруйте за тавтологію, щоб стримувати. Наприклад, третій армійський корпус Білецького, про що вчора писав мій колега Юрій Бутусов, хоча ні, стоп, він же не, не просто мій колега, він же не журналіст, він же військовослужбовець Юра Бутусов. Відповідно, він писав про те, що е, зараз є перші плюс-мінус підсумки роботи третього армійського корпусу на чолі з полковником Білецьким на Харківському напрямку. Як відомо, це район Борової, це ось тут. Давайте подивимося, де, ну, це не таємниця, я думаю, що те третя штурмова бригада щонайменше відповідає за ось цю ділянку фронту. Її нарізали зараз відповідальності шістдесят кілометрів. Уявіть собі, одна бригада отримує шістдесят кілометрів фронту. Загалом третій армійський корпус під командуванням Білецького отримує сто двадцять кілометрів фронту. Проте точної, до речі, інформації, які бригади належать до нього, досі в мене особисто, наприклад, немає. Тут є суміжники шістдесят шоста, шістдесят третя бригада, шістдесята бригада. Чи належать вони до третього армійського корпусу? Ось цього я насправді ще поки що не знаю, але суть не в цьому. Суть в тому, про що пише Бутусов, він каже, що четвертого червня третій армійський корпус заступив фактично що на оборону рубежів річки Оскіл, отримавши своє відання сто двадцять кілометрів ширини фронту. І з четвертого червня і до сьогодні, до двадцять дев'ятого липня, це фактично, що майже вже там без кількох днів, без тижня, два місяці. За два місяці третій армійський корпус на Харківщині втратив всього-навсього шістнадцять квадратних кілометрів позицій. шістнадцять. При цьому здобули вони вісім кілометрів квадратних території внаслідок успішних контратак. Тобто фактично ми виходимо в сухому залишку в таке, знаєте, якби баланс мінус вісім квадратних кілометрів. Це супер мало для нинішнього темпу просування росіян і тих ресурсів, які вони застосовують. А, при тому, що на, на, насправді на цій ділянці, де зайшов, зайшла спочатку третя штурмова, а потім третій армійський корпус, було втрачено за останні півроку майже двісті квадратних кілометрів, а тут за два місяці вісім квадратних кілометрів. Е, також наші середньомісячні втрати знизилися майже вдвічі, хоча інтенсивність боїв тут зросла, як стверджує Бутусов. Які висновки з цього надходять? Підрозділ, де всі свої, підрозділ, де плекається історія е, за заслуги, скажімо так, за реальні бойові заслуги зростання командирів, а не тому, що в тебе є зірочка на погонах, або тому, що ти кум, брат, сват, е, е, чи там ще щось порішав собі. Там, де є ось така система руху кар'єрного зростання, як у третій штурмовій, там є успіхи. Там, де всі свої, там, де є довіра, там, де довіра базується на лідерстві, на довірі до командира, там є успіхи. Це стосується не лише, до речі, третьої штурмової, це тієї ж таки бригади Хартія, це того ж таки Азову, це під, подекуди п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади. У нас є багато інших підрозділів, на які ну реально можна рівнятися і рівняються. Там, де є командири путні, хороші, це всі підрозділи лінії дронів, наприклад. Тому там, де це все є, там це все працює. Там, де цього немає, там, на жаль, от у нас дуже серйозно провисають ділянки фронту, де бригади відповідальні за такі ділянки фронту. І це якраз таки ця нерівномірність. Поки що армійська корпусна система, вона не відбулася все ще як реформа для того, щоб от привести до таких самих результатів, які вже зараз демонструє корпус Андрія Білецького. Тому що від твоєї, є не лише питання, до речі, лідерства, я сказав, медійність, дуже багато відіграє медійність. Адже якщо ти не маєш змоги купити дрон або забезпечити наземними роботизованими комплексами, то ти просто не вигребеш. Та ж третя штурмова досягає своїх успіхів за рахунок того, що дев'яносто відсотків постачань до них, як стверджує Бутусов, відбувається за рахунок волонтерів або бізнесу, який співпереживає і підтримує третю штурмову бригаду. Але ну така тільки одна третя штурмова бригада, а нам треба якось поширювати це все на широкий загал. Я скажу так, я знаю, що зараз, зокрема, реалізована історія з децентралізацією закупівель у Збройних силах України. Це коли кожна бригада, наприклад, щомісяця отримує двадцять п'ять-двадцять сім мільйонів гривень, і ком- командир бригади, комбриг кожен вирішує, що йому на ці гроші купувати. Але, ну, об'єктивно, це дуже правильна історія, втім, вона поки що, ну, якби замала. Треба більше давати можливості командирам е, бригад, командирам корпусів, але при цьому і контролювати їхні витрати, щоб не було, не дай Боже, якоїсь корупції, договорнячків і тому подібних речей. Тоді ефективність може зростати, але держава має мобілізувати більше і більше коштів у це діло.